Hunkemöller жіноча білизна, в лоті буде сто двадцять дві одиниці. В лоті будуть такі пояси в розмірі М та в розмірі L. Далі у нас низ від купальника. Пару варіантів буде. Це у нас жіночий низ звичайний, розмір L, розмір М, розмір два ікс ель, розміру буде багато, розмір ікс ель. Багато різних посадок, кольорів, розмір S, розмір ікс ес. Будуть багато різних запакованих варіантів в різних розмірах. Це у нас верх від купальника. Звичайні бюсти, багато різних варіантів буде. Тут у нас вони йдуть просто сіточка у вигляді топів, без пушапу, з чашечкою, у вигляді корсету дуже гарний варіант. Топ. Також у вигляді топу верх. Це у нас верх від купальнику. Це також верх від купальнику. Це також. Тут різні розміри, і великі, і поменше будуть. Це вже у нас ідуть з чашечкою та пушапом варіанти. У вигляді корсету. Такий дуже гарний варіант. В лоті будуть аксесуари, колготи в розмірі ес ем та панчохи в розмірі ес ем. Корсет в розмірі сімдесят С. Накидка. Розмір L. Боді в розмірі S. Зав'язується воно на шиї. Розмір тридцять чотири Д. Піжама в розмірі S. два ікс ес. Розмір ікс ес. ікс ес. Лосини в розмірі М. Та топ в розмірі тридцять чотири Д.